Іноземна стабільність у поєднанні з галицькими традиціями ощадності. Таким є нині Банк Львів, стратегічний інвестор якого група ісландських компаній. На ринку банк уже двадцять два роки. Цього разу разом зі своєю річницею святкує і відкриття нового вже десятого відділення у Львові на вулиці Широкій. Клієнтам пропонують увесь спектр послуг і особливу пропозицію на депозитні вклади у національній валюті.
Особливо вигідні хороші умови зараз банк пропонує саме для фізичних осіб, які мають намір розмістити кошти в надійному банку на вигідних умовах. До двадцяти чотирьох відсотків річних банк може запропонувати любому клієнту.
Також на вигідних умовах Банк Львів пропонує іпотечні кредити та позики готівкою. А от заощадити власні кошти клієнтам допоможе енергозберігаючий кредит, який банк надає на придбання матеріалів та обладнання для утеплення помешкань.
Цікаво людей це тим, що вони отримують дешеві кредити, і оскільки ставка для них складає максимум десять відсотків гривні, це досить привабливо. З другого боку, це не є так накладно на сімейний бюджет. І цей кредит може скористатися люба людина, навіть, скажімо, ниж, нижче середнього достатку.
Саме за впровадження програми енергозбереження Банк Львів отримав диплом всеукраїнського конкурсу «Банк, якому довіряють дві тисячі дванадцять». Цьогоріч програмою скористалися близько півтисячі львів'ян. Відділення банку Львів успішно працюють не лише у місті та області, а й в обласних центрах Західної України, а також у Києві.